Мерседес в світі замків. Ну, якщо брати ринок України, бо в нас особливо вибору немає, то в Україні точно. Це виробник Італія. Здебільшого ми ставимо, ну, люди купують замки максимально дешеві, це такі Атіси, Трінікси. Але якщо людина хоче і каже, що є краще, ми завжди рекомендуємо ось такі замки CISA. Ну, звичайно, є модельки ще краще, але там вже ціна в районі $150. В комплекті є ось такий замок. Далі покажемо, покажи, Олександр, що є ще в комплекті. Серцевинка, відповідна планочка. Пориємося тут. І бачите, навіть є таке колесико, яке дозволяє замку більш плавно відчинятися. І зараз Олександр ще покаже, розкаже головні відмінності такого замка CISA, за що варто переплачувати, наприклад, між тим самим Атісом.
Коли береш в руки Атіс і коли береш цей замочок, цей набагато ход плавніший, він, ну, чіткий ход. Не такий, що там десь щось застряє.
чітко зводиться, да.
Кнопочка чітко робить. От.
Покажи, яка кнопочка. Як він...
Серцевиночки. От коли взяти ключик, що береш ключик Атіса, що береш ключик Чізи, набагато немає оцих, ключ плавно входить, він серцевині зовнішній. Так само ключик ходить, ну, дуже, дуже гарно, дуже все працює, бо все латунно-мідне зроблено. Але не буде такого, що він десь там щось підзастряє, під це. Він, якщо він гарно поставлений, він буде робити чітко і надійно багато років.